Не потрібно шукати привід, щоб відвідати друзів, вважає Олег Черпіцький, котрий є почесним опікуном Денишівського дитячого будинку. Його візити для маленьких підопічних хоч і стали звичними, та щоразу це привід показати, як виросли і чого навчилися.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять неначе пух.
Дорогі дітки, я, як завжди, з задоволенням спостерігав за вашими виставами, піснями, віршами. Мені завжди сподобалось і завжди я з радістю відвідую вас і ваше свято. Дякую колективу за таку підготовку чудову, як завжди. Підготовка чудова, чудові дітки, гарно виглядають. Велике вам спасибі за це. І перейдемо до подарунків, да? Да?
Набори для малювання, розвивальні ігри для дівчаток та хлопчаків, подарунки цікаві й потрібні для кожного маляти. Головний же ж подарунок – апарат для магнітотерапії – більшою мірою був оцінений дорослими.
Сьогодні подарували апарат магнітотерапії «Полюс три». Він дуже важливий для лікування наших діток, які хворіють суглобами. Використовується він також і в стоматології, і в лор захворюваннях. Ну, він широкого застосування, і він нам дуже потрібний.
Медичний апарат доповнить базу Денишівського дитячого будинку, яка є однією з найкращих в області, говорить директор закладу Галина Шпак.
Дитячий будинок наш розташований в чудовому, гарному мальовничому місці, оточений лісом, річкою. Тут створені всі сприятливі умови для навчання і виховання дітей. І вже багато років до нас в дитячий будинок приїздить Олег Зенович. Олег Зенович – справжній син своїх батьків, тому що все життя мама його попрацювала в дитячому будинку, він підтримує традиції сімейні і допомагає постійно вирішувати різні питання, які виникають у нас в закладі.